Пропоную вам універсальний двосторонній візерунок, який гарно виглядає з будь-якої пряжі. Це кручена рафія, цей зразок з рафії Іспі, а це поліпропиленовий шнур 2 мм. Для цього зразка я використовувала гачок 3,5 мм. Для зразків з рафії гачок 3 мм. Рапорт візерунка складається з одного ряду. Кількість петель кратна 3 плюс 1 петля. Початкова петля, і для зразка я набираю 22 петлі. Набираю моїм улюбленим способом подвійним ланцюжком. Накидаючи хвостик на гачок, робочою ниткою пров'язую повітряну петлю. Таким чином в'яжу ланцюжок з 22 подвійних повітряних петель. В кінці ланцюжка повітряна петля підйому і починаю в'язати візерунок. В першу петлю півстовпчик з накидом. В цю ж петлю стовпчик з одним накидом. Пропускаю дві петлі. В третю петлю в'яжу стовпчик без накиду. В цю ж петлю півстовпчик з накидом. І в цю ж саму петлю стовпчик з одним накидом. Пропускаю дві петлі. В третю знову в'яжу стовпчик без накиду. В цю ж петлю півстовпчик з накидом. І сюди ж стовпчик з одним накидом. І так повторюю до кінця ряду. Закінчую ряд стовпчиком без накиду в останню петлю.
Петля підйому. Другий ряд. В першу петлю в'яжу півстовпчик з накидом. В цю ж петлю стовпчик з одним накидом. І далі повторюю перший ряд. Наступну групу стовпчиків в'яжу в петлю, яка розташована над стовпчиком без накиду, або через дві петлі ряду. Стовпчик без накиду, півстовпчик з одним накидом і стовпчик з одним накидом. І далі все те ж саме, через дві петлі в третю в'яжемо стовпчик без накиду, півстовпчик з накидом і стовпчик з одним накидом. З цього складається весь візерунок. В результаті отримаємо полотно такої цікавої текстури. Він двосторонній. Так виглядає з поліпропиленового шнура. Цей зразок з рафії іспі, а цей з скрученої рафії. З будь-якого матеріалу виглядає дуже гарно.